Друзі, ви знаєте, у мене є одна велика мрія, і багато в цьому залі знають про цю мрію. Це одного разу побачити в центрі Москви пам'ятники жертвам голодоморів, геноциду і жертвам російської агресії в 21 сторіччі. Замість непохованого Сталіна і замість поклонінню Леніну, який там стоїть, чи навпаки. Тобто дуже важливо, щоб російське суспільство, крім репарацій, а вони мають платити так само, як німці після Другої світової війни, вони пройшли деколонізацію їхньої історії і взагалі час зробити Російську Федерацію вільною від українозалежності. Хватить красти в нас все, територію і вбивати українців. І це дуже важливо. Але я скажу про якісь такі речі, коли ми говоримо про Україну, особливо зараз із неефективним Grain Deal, а Україна, як відома як Bread Basket, насправді Україна є spiritual basket of the world. І це дуже сильно чому? Тому що в минулому році в мене була одна зустріч із, мабуть, вже 10 тисяч різних за 10 років російської агресії в Мюнхені в офісі Світового конгресу уйгурів. І коли я побачила там фотографії концентраційних таборів, як розділяють дітей, я зрозуміла, наскільки українська перемога має значення для захисту тих, хто перебуває під тиском. Наскільки важливо не просто для зникнення тюрми народів, а наскільки важливо, тому що Russian ongoing aggression against Ukraine is an attack on humanity. So I do believe that
Я вірю, що Україна переможе і людяність переможе, а демократія буде диктувати диктатурам, як не атакувати людство.
а реформи, антикорупція, децентралізація, все решта ми це зробимо. Але я думаю, що, заглядаючи на покоління вперед, ми маємо певну відповідальність і за інші народи. І я хотіла, щоб в нас тут було це усвідомлення і не було боязні. Тому що наші партнери бояться дати зброї. Я їм раджу follow the example of the armed forces of Ukraine, але нам самим треба в Україні мріяти масштабніше і відчувати відповідальність не лише за нас. Дякую.
Пані Олександрі, будь ласка.